У Біблії є моменти, які змушують нас зупинитися і задуматися. Це не просто давні історії, це роздуми про вибір, його наслідки та глибини людської природи. Однією з таких історій є життя Лота, чоловіка, який в умовах хаосу приймав рішення, що визначили не лише його долю, а й долю його родини. Чи ви коли-небудь замислювалися, як праведна людина, така як Лот, опинилася серед морального занепаду Содому? Чому він зробив такий вибір? А як оцінити вчинки його дочок, які, керуючись відчаєм, вдалися до крайніх дій заради продовження роду? Це більше, ніж хроніка подій. Це дзеркало, у якому кожен може побачити себе, свої страхи, сумніви та рішення, які ми приймаємо під тиском обставин. Що важливіше – триматися принципів чи пристосовуватись до оточення? Лот намагався забезпечити краще майбутнє, але цей шлях виявився сповненим несподіваних наслідків. Історія Лота – це не лише про стародавній світ. Це розповідь про вибір між вірою і зручністю, між Божими цінностями і спокусами світу. Його шлях починається поруч з Авраамом, людиною глибокої віри. Але згодом Лот обирає інший напрям, керуючись прагненням до вигоди, а не покорою Богу. Він обирає землі поблизу Содому, родючі, але сповнені гріха. Цей вибір став початком постійної внутрішньої боротьби між комфортом і чистотою душі. Біблія описує Содом як місце крайньої моральної деградації, Буття тринадцять тринадцять. І саме там Лот намагався жити праведно. Він щодня опинявся перед вибором, як зберегти віру, створити сім'ю і захистити дочок у світі, де чеснота вважалася слабкістю. Ця історія – нагадування про те, як непрості рішення формують наш шлях. Навіть у середовищі, сповненому гріха, Лот залишився здатним чинити опір. Його приклад говорить про те, що віра може вистояти навіть у найтемнішому місці. У писанні Лота названо праведним чоловіком, чия душа була пригнічена через беззаконня, яке він бачив довкола себе. Проте навіть його праведність не захистила його від наслідків власного вибору. Він неодноразово опинявся перед випробуванням, де його внутрішня цілісність проходила через вогонь, адже інколи зберегти віру означає пройти через довгі і складні випробування. У подібних ситуаціях необхідна не лише сила духу, а й мудрість, щоб знати, коли слід діяти, а коли витримати. Напруга між тим, ким був Лот, і тим, де він опинився, є повчальною. Вона показує, які пастки можуть очікувати на тих, хто женеться за тимчасовою вигодою, забуваючи про вічні істини. Скільки з нас уже переживали конфлікт між бажанням комфорту і вірністю своїм цінностям? Та чи готові ми прийняти наслідки таких рішень?
Бо, зрештою, вибір, зроблений сьогодні, може привести нас до місць, яких ми навіть не передбачали. Історії Лота і Авраама тісно пов'язані не лише кровно, а й духовно. Їхній шлях розходився саме в точках вибору. Авраам, повністю покладаючись на Божу волю, діяв із вірою і смиренням. Лот же дозволяв своїм очам і серцю вести себе, обираючи те, що здавалося найкращим на вигляд. Коли між пастухами Лота і Авраама виник конфлікт, Авраам великодушно запропонував Лоту вибір, і той, не вагаючись, вибрав родючі землі поблизу Содому. Та цей вибір багато сказав про його внутрішні пріоритети. Для Авраама ж це була демонстрація довіри до Бога. Він вірив, що незалежно від місця, Бог його не залишить. Лот обрав зовні привабливе, але не передбачив, як близькість до Содому змінить його життя і вплине на родину. Фізична відстань між ним і Авраамом стала також духовною дистанцією. Прагнучи земного добробуту, він поступово віддалився від цінностей, якими жив Авраам. Вибір Лота став вирішальним не лише для нього, але й для його нащадків. Поки Авраам ішов шляхом обітниць, Лот дедалі більше занурювався в труднощі, що виникли через його наближеність до зіпсутого міста. І все ж Авраам не полишав його. Він не раз заступався за Лота перед Богом, демонструючи щиру любов і турботу. Коли Авраам молився за Содом, Буття вісімнадцять, двадцять, тридцять три, він просив Бога пощадити місто, якщо там знайдеться хоча б кілька праведників. Ця молитва показує глибину його духовного лідерства, віру, співчуття і готовність захищати навіть тих, хто помиляється. Авраам був прикладом вірності і жертовності. Лот же, хоч і залишався праведним, постійно боровся з впливом середовища, яке поступово проникало в його життя. Складається враження, що він частіше піддавався впливу, ніж намагався змінити оточення навколо себе. Хіба не стикаємося ми часто з подібним вибором – піддатися впливу навколишнього середовища чи залишатися вірними принципам і цінностям, у які віримо? У той час, як Авраам знаходив благословення у простоті та послуху Богові, Лот зіткнувся з небезпекою жити поруч із гріхом. Але ця історія не лише про протиставлення, вона також про вірність і милість. Авраам ніколи не полишав заступництва за Лота, а Бог у своєму великому милосерді не відвертався від того, кого вважав праведним, навіть попри його помилки. Саме в момент, коли вибір Лота досягає критичної точки, ми бачимо найглибші наслідки його рішень. Рішення Бога знищити Содом і Гоморру не було раптовим. Його суд передувало терпіння, попередження і довготривала спостережливість. Гріх міст був настільки явним і безсоромним, що волав до небес про справедливість. Буття вісімнадцять, двадцять, двадцять один.
Та навіть у час суду Бог дав Авраамові змогу виступити як посередник, і тим самим показав, що навіть у гніві завжди є місце для милості. Але в усьому місті не знайшлося навіть десяти праведних, тому вирок став неминучим. Для Лота та його сім'ї це ознаменувало початок втечі задля порятунку. Прихід ангелів до Лотового дому був моментом напруженості. Вони прийшли не лише з попередженням, а й як носії Божого захисту. Реакція міста, де чоловіки намагалися скривдити гостей, лише підтвердила глибину морального падіння Содому. Лот, намагаючись їх захистити, навіть запропонував натомість своїх дочок, вчинок, що відображає, наскільки глибоко на нього вплинуло це оточення. Коли настав момент втечі, ангели наказали Лотові не озиратися. Та вагання, особливо з боку Лота, засвідчили: іноді важко залишити те, що стало частиною життя, навіть якщо це місце зіпсуття. Прив'язаність до звичного, хоч і хибного, майже коштувала їм життя. І лише завдяки Божому милосердю вони були буквально виведені з міста. Буття дев'ятнадцять шістнадцять. Цей момент спонукає нас задуматися, скільки разів ми самі тримаємося за речі, що здаються безпечними, але насправді віддаляють нас від справжнього життя. Кульмінація цієї історії, знищення Содому й Гомори вогнем і сіркою, стала вічним символом Божого суду над гріхом. Проте навіть серед цього суду глибоке духовне застереження. Дружина Лота, обернувшись назад, порушила Божу заповідь і перетворилася на соляний стовп. Її доля нагадує, прагнення до минулого, до того, що нас віддаляло від Бога, може бути не менш небезпечним, ніж залишатися в гріху. Коли Лот разом із дочками рятувався втечею в гори, вони несли з собою не лише спогади про зруйновані міста, а й тягар власних рішень та втрат. Знищення Содому й Гомори було не просто актом Божого суду, це стало крахом усього способу життя, який свідомо ігнорував Божу волю. Втім, те, що виглядало завершенням драми, стало початком нового етапу, не менш тяжкого. Ізольовані в дикому, безлюдному середовищі, Лот і його дочки мали навчитися жити з наслідками. Їхня втеча була стрімкою й тривожною, часу обміркувати втрати практично не залишилося. Проте для дружини Лота послух Божому наказу не озиратися виявився надто важким. Коли вона все ж поглянула назад, не випадково, а з внутрішньою тугою, її серце, схоже, залишалося у Содомі. Цей момент став фатальним. Вона перетворилася на соляний стовп, символ трагічної реальності, коли ностальгія за гріховним минулим переважає над довірою до Божого проводу.
Це не було просто непослухом, а свідченням того, де вона насправді мала свою прихильність. Уявити біль і шок Лота і його дочок важко втратити дружину і матір миттєво через один вибір надто болісно. Її погляд назад не був невинною цікавістю, а актом прив'язаності до старого життя, яке, попри все, вона не змогла відпустити. Чи не трапляється це й з нами? Ми тримаємось за речі, які здавна мали залишити, звички, стосунки, переконання, знаючи, що вони шкодять нашому духовному поступу. Фігура дружини Лота – це не просто історичний епізод, а глибокий образ людської боротьби між минулим і майбутнім, між тим, що звичне, і тим, що справді варте. Для дружини Лота вибір виявився фатальним, і це застереження і для нас. Неможливо йти вперед, залишаючись емоційно прив'язаними до того, що руйнує. Її покарання стало не лише результатом непослуху, а й вічним символом – соляний стовп, як пам'ятник наслідкам неправильних пріоритетів. Ісус згадав про неї у Луки сімнадцять тридцять два, короткою, але вкрай вагомою фразою: «Пам'ятайте про жінку Лота». Це нагадування про те, як важливо бути рішучим і слухняним, коли Бог закликає залишити те, що нас стримує або віддаляє від Нього. Іноді відпустити означає не просто зробити вибір, а вижити духовно. Лот і його дочки вийшли з руїн, але їхня подорож ще не завершилася. У печері, куди вони втекли, на них чекали нові виклики, не менш складні, ніж ті, що залишились позаду. Ця частина історії Лота – глибоке свідчення того, як страх і відчай можуть підштовхнути людину до болісних і суперечливих рішень. Після знищення Содому і утрати дружини Лот разом із доньками шукав притулку в гірській самотності. У цьому ізольованому місці, без надії на суспільство чи відновлення нормального життя, дівчата опинилися у повній розгубленості. Страх за збереження роду, глибока самотність і відчуття, що світ закінчився, привели їх до плану, який на перший погляд здається немислимим. Змушені крайнім відчаєм, дочки Лота вирішили споїти свого батька і зачати від нього дітей, не як прояв зіпсуття, а як останній засіб зберегти покоління. Це рішення не виникло на порожньому місці. Воно стало наслідком тривалого перебування в морально зруйнованому середовищі Содому, де межі добра і зла були стерті. Цей вчинок привів до народження двох синів – Моава і Бен-Аммі, від яких згодом походили моавітяни та амонітяни. Ці народи стали не лише історичними, а й духовними викликами для Ізраїлю впродовж багатьох століть. Розповідь наголошує, коли людина діє в страху, без віри й без Божої поради, наслідки можуть мати далекосяжні та тривалі результати. Дочки Лота не звернулися до Бога, вони вирішили діяти самотужки, покладаючись лише на власні сили. І хоч їхній мотив був продиктований обставинами, плата за цей крок була висока. Попри складність і моральну напругу цієї історії, вона дає нам важливе духовне нагадування.
У хвилини хаосу, втрати й невизначеності ми маємо звертатися не до власних міркувань, а до Божої мудрості. Саме в часи темряви ми найбільше потребуємо його світла. Життя Лота – це приклад того, як рішення, які здаються практичними або безвихідними, можуть поставити нас у ситуації глибокого духовного конфлікту. Історія його дочок нагадує: кожен наш крок, навіть у відчаї, формує майбутнє не лише наше, а й тих, хто буде після нас. У самотності гірської печери життя Лота не завершилося, воно перейшло у нову фазу випробувань. І це заклик нам розважати над тим, як ми обираємо, на кого покладаємось і куди веде наш шлях. Ця історія є наочним свідченням того, що прагнення до матеріального добробуту без опори на Божі принципи може призвести до серйозних небезпек. Та попри людські помилки й падіння, Божа благодать залишається незмінною. У центрі розповіді – нагадування про важливість правильно визначених цінностей. Лот жив у Содомі, але в глибині душі ніколи не став його частиною. Однак тривале життя в середовищі духовного розкладу вплинуло на нього і послабило його авторитет як духовного провідника для своєї родини. Це змушує замислитися, як ми можемо очікувати, що наші близькі йтимуть шляхом істини, якщо самі не демонструємо вірності в рішучих діях? Історія дружини Лота, яка обернулась на соляний стовп, є глибоким попередженням. Не озираймося з ностальгією на те, що Бог закликав нас залишити. Часто ми чіпляємося за шкідливі звички, зв'язки або минулі ситуації, бо уявляємо, що вони дають безпеку, якої бракує у невідомому майбутньому. Але ця історія закликає нас повністю довіритись Божому керівництву, навіть коли шлях здається незрозумілим або страшним. Суперечливі дії дочок Лота відкривають перед нами реальність, страх і відчай, здатні серйозно вплинути на людські рішення. Коли ми діємо без Божого проводу, можемо легко зійти на хибний шлях із серйозними наслідками. Та навіть у цьому Бог показує свою суверенну владу, Він здатний використати навіть найбільш заплутані ситуації для втілення своїх задумів. З цього вчинку постали народи, що відіграли роль у подальшій біблійній історії. Цей епізод залишає нас із глибоким розумінням: Бог не залишає своїх планів, навіть коли ми помиляємося. Історія Лота і його родини надихає бути уважними до вибору, який ми робимо, шукати Божої мудрості, стояти у вірі навіть у найтемніші часи. А ще вона підкреслює силу заступницької молитви. Як показав Авраам, щирий духовний клопіт за інших може змінити навіть, здавалось би, безнадійну ситуацію.